Миколаївська гімназія номер п'ятдесят два продовжує набір учнів до першого класу. Миколаївська гімназія номер п'ятдесят два – це безпечне місце, де учні почуваються вмотивованими, потрібними. Наші переваги: якісне, захоплююче, розвивальне, інтерактивне очне навчання лише в одну зміну. Сучасне просторе укриття, яке вміщує одночасно всіх учнів закладу. В укритті здобувачі освіти зможуть не лише сховатись під час повітряної тривоги, але й продовжити навчання. Щочетверга на базі гімназії функціонує школа майбутніх першокласників. Цікаві уроки з письма, читання, математики, англійської мови та інформатики, а також дружня атмосфера допомагають адаптуватися дітлахам до навчання. В дружню родину першого класу малят радо чекає вчителька Фоміч Ірина Іванівна. Досвідчений педагог, яка вміє ясно і чітко викласти навчальний матеріал, уважна до усіх учнів. Ірина Іванівна підтримує постійний зв'язок із сім'єю, домагаючись відвертості, взаєморозуміння, чуйності.
Ми учні четвертого класу. Радіємо за вас, майбутні першокласники, адже вас буде навчати наша найкраща в світі вчителька.
Я дуже люблю дітей. Найкраща винагорода для мене – це дитяча посмішка.
Документи на зарахування дитини до першого класу, а саме заяву і копію свідоцтва про народження дитини, можна подати у будь-який день тижня з сьомої до дев'ятнадцятої години за адресою вулиця Євгенія Логінова, сорок два, колишня вулиця Крилова, або надіслати на електронну пошту гімназії. У гімназії щочетверга з шістнадцятої години працює школа майбутніх першокласників. Миколаївська гімназія номер п'ятдесят два чекає на вас!